Привіт! Сьогодні поговоримо про дивідендних аристократів, тобто компанії, які багато років поспіль збільшують свої дивіденди. Ну і не просто платять їх стабільно, а ще й підвищують їх кожного року принаймні останні двадцять п'ять років. Це виглядає круто і солідно, правда? Здається, що вони надійні, сильні і стабільні. Ну тому, в принципі, їх через це так і назвали. І так, і у більшості випадків це справді дуже хороші і дуже якісні компанії. Але важливо пам'ятати, дивідендні аристократи – це не якийсь чарівний список, і навіть ці компанії не застраховані від різних проблем. В даному відеоролику хочу це все, власне, прояснити. Ну, але перед початком хотів би вас попросити підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую багато корисної інформації по фондовому ринку. Там теж ви можете дізнатися, як попасти у мій приватний телеграм-канал, де я ділюсь інформацією по своєму інвестиційному портфелю, ну і по всіх транзакціях в ньому. Посилання буде внизу під даним відеороликом. Дивідендні аристократи – це компанії, які показали стабільність протягом десятиліть. Наприклад, компанія Coca-Cola підвищує свої дивіденди вже понад шістдесят п'ять років поспіль. Компанія McDonald's вже більше ніж сорок п'ять років. Компанія Procter енд Gamble взагалі майже сімдесят років підряд збільшує свої дивіденди. Компанія Johnson енд Johnson тримається в цьому списку вже теж більше п'ятдесяти років. Це компанії, які вижили у всіх світових кризах, від технологічної кризи у двохтисячних роках до фінансового колапсу у дві тисячі восьмому році, до пандемії дві тисячі двадцятого року. Ну і попри все, вони не просто вижили, вони кожного разу казали своїм акціонерам: тримайте ще трішки більше грошей. І здається, що це справжня вершина надійності. Ну але, власне, тут важливо поговорити не тільки про тих, хто десятиліттями платив дані гроші, тобто дивіденди, але й про тих, хто раптово перестав це робити. Наприклад, компанія General Electric, легендарна дійсно компанія, яка колись була еталоном стабільності. Ще буквально двадцять-двадцять п'ять років тому General Electric була у списку найпотужніших корпорацій Сполучених Штатів Америки. Вона платила дивіденди десятиліттями. Інвестори спали дійсно досить таки спокійно. І раптом у дві тисячі вісімнадцятому році компанія рід-, різко скоротила свої дивіденди на цілих дев'яносто два відсотки. А ще через рік зменшила їх ще більше. Компанія автоматично вилетіла зі списку дивідендних королів і аристократів. Ну і втратила мільярди капіталізації по грошах. Акції впали більше ніж на вісімдесят відсотків.
Це приклад того, що дивіденди не гарантують ну буквально нічого. Е, ну, інший приклад – це компанія Boeing. Компанія теж десятиліттями платила дивіденди. Була улюбленцем інвесторів, ну і символом американської авіації. Але після трагедії із Боїнгами сімсот тридцять сім макс і пандемії, Boeing повністю скасував дивіденди. Ну і до сьогоднішнього дня вони їх не повернули. Акції за кілька років впали так сильно, що інвестори, які тримали просто за дивіденди, опинилися у великих мінусах. Ну і ще один гучний випадок – це компанія Disney. Компанія платила дивіденди понад п'ятдесят років. Ну і все здавалося, ну, буквально ідеально. Ну але у дві тисячі двадцятому, коли почалася власне пандемія, Disney сказали: все, ми більше не платимо дивіденди, бо ми не маємо грошей. Ну і компанія теж автоматично вилетіла з дивідендних, з дивідендних аристократів із різних рейтингів. І тільки у дві тисячі двадцять третьому році компанія почала частково повертати дивіденди. Навіть гіганти не захищені. Що вже взагалі казати про якісь там слабші компанії? Наприклад, у дві тисячі двадцятих — дві тисячі двадцять других роках величезна кількість нафтових компаній та компаній з реальних секторів знизили або повністю відмінили свої дивіденди. Ну бо просто не витримали кризу. Ну а тепер давайте згадаємо взагалі про банкрутства, бо тут теж таке час від часу трапляється. Компанії, які колись платили дивіденди, а потім просто зникли з ринку. Компанія Kodak, я думаю, одна з найпопулярніших, найвідоміших у світі. Компанія Kodak колись один з найбільших виробників фотографічної техніки, що платив стабільні дивіденди. Що зробив? Правильно, збанкрутував, не витримавши конкуренції цифрових технологій. Акціонери залишилися ні з чим. Ще одна компанія – це компанія Sears, компанія з рітейлу. Це компанія з історичною історією. Вона платила дивіденди вже десятиліттями. У підсумку прогоріла і пішла з ринку. Компанія Джей Сі Penney, та сама історія. Компанія платила дивіденди роками, але ринок її перемолов. Банкрутство, акції знецінилися майже до нуля. Тому важливо, власне, розуміти, навіть якщо компанія двадцять п'ять років поспіль, а можливо навіть і більше, піднімала дивіденди, це взагалі не означає, що вона це буде робити завжди і в майбутньому. Дивіденди можуть зникнути буквально, буквально за одну ніч. Ну і такі приклади дійсно, це не вини-, це не винятки, а реальність, їх є багато. Тому, коли, власне, ти чуєш дивідендний аристократ, то це не означає, що ця компанія найприбутковіша або там найкраща в інвестиціях, тобто для інвестицій. Це тільки означає одне. У минулому компанія була настільки стабільною, що дозволяла собі підвищувати дивіденди десятиліттями.
Ну але майбутнє все одно ніхто вам не гарантує. Тому дивідендні аристократи – це дійсно хороша частина портфеля, ну але не найважливіша. Це компанії, які підходять для тих, хто хоче стабільності, передбачуваності певної, ну а не якогось там вибухового росту. Вони дадуть тобі стабільний дохід, але не зроблять з тебе мільйонера. Технологічні компанії, які не платять дивіденди взагалі, наприклад, компанія Apple, вона дуже довгі роки не платила дивіденди, вже це робить. Компанія Google буквально недавно почала платити дивіденди, компанія Amazon не платить, Meta буквально недавно почала платити. Вони дали інвесторам набагато більше прибутку, як дивідендні аристократи. Тому ставитися до аристократів як до якогось, не знаю, фундаменту, ну а не до якоїсь там гарантії. Вони взагалі не ідеальні, вони не завжди найсильніші. І навіть, власне, вони можуть зупинити виплати, ну і теж збанкрутувати. Ну але як частина до консервативної стратегії, вони дійсно чудові. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних випусках. Па-па.